Вітаю, народ! Ви на каналі idplay, мене звуть Сергій. Часто мені почали задавати останнім часом запитання саме під е, відео seven Days. Де ви взяли українську версію seven Days? М, Хлопці, я роблю україномовний контент. Звісно річ, що в мене ігри україномовні. Я поставив мод Українізатор на seven Days. Посилання на цей мод є майже під кожним відео про seven Days. А посилання на наш Discord канал, де цей мод і лежить, є під е, описом каналу idplay. Так, під цим відео в описі також буде посилання на цей мод. Тут все дуже просто: заходите в Discord, качаєте файл, потрібний вам, якщо ви там на альфі граєте або на релізній версії, да? І як його встановити, інструкція перед вами. Або, ну, читаєте і ставите. Давайте робити лагідну українізацію наших улюблених ігор. Всім дякую за увагу. Бувайте!